Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні ми з вами проведемо час в гаражі. Які там польові роботи на тому тракторі, он дивіться, бачите. Накрив його, стоїть собі, чекає свого часу. Зараз плюс два, вчора було плюс п'ять, на ніч взагалі передає мінус три, сніг летів. І чим же ми з вами сьогодні займемося? В гаражі натопимо, тепленькому. Ось мені хочеться вам показати таку штуку. Бачите, я придбав. Це ще часів Радянського Союзу штука. Я думаю, ви догадалися з назви відео. Пішли в гараж, бо тут холодно. Коротше, штука така нелегенька. Я думаю, кілограм більше десяти вона важить. Підкидаємо дровець. Щось тут димить, горить. Це стенд для перевірки механічних дизельних форсунок Т дев'яносто один шістдесят один сто п'ятнадцять. Рік випуску тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Як мені сказали люди, у яких я забрав даний стенд, що ну, він був новий. І напрацювання у даного стенда дуже мале. В комплекті, бачите, є трубки, ось такі вже підогнуті під якісь форсунки, мабуть. Ось така, бачите, пряма трубка. І навіть трубка ще з заглушками, з такими заводськими. Три трубки і четверта була отак надіта на ньому. Також в комплекті, бачите, є заглушка. Манометр на чотириста атмосфер, шкала із ціною п'ять атмосфер. Є збоку ось така, типу, не знаю, як сказати, центрифуги. Моторчик стоїть, який, я так поняв, робить е- вихор всередині, щоб коли форсунка бризкає, оця солярка не розліталась по приміщенню, а просто від центробіжної сили вона розсікалась по оцим стінкам. І там є отвір. Давайте відкриємо. Резинова така пробка. От, бачите. І всередині є отвір, по якому буде паливо стікати в бак. Ну і відповідно стоїть там крильчатка. Я думаю, це двигун на дванадцять вольт. Є тут запобіжник, такі обрізані провода. На самому манометрі знизу такий виключатель для вентилятора. Потім збоку отак знаходиться ручка в таких зажимчиках. Ось вона достається. І оцим болтиком затягуємо. Є два крани. Перший кран написано к манометру, открить і закрить. І другий кран слив. Також открить і закрить. Отут посередині у нас є заливна горловинка така, кришка відкручується. Ось такий фільтр там стоїть. Ну і отут є віконечко рівня солярки. Так, зараз давайте попробуємо. Підключимо акумулятор. Так, униз виходить включено. Це в одну сторону, це в другу сторону.
Так, значить, в одну сторону наче виходить вітер. А ну поміняємо напрямок. О, а в другу сторону вітру немає. Тобто, я думаю, це в такому варіанті. Значить, це проти часової стрілки. Все працює. Так, прокладочку не порвать. Бо такої не знайдемо. Так, ну ось така картина відкрилася. Ось, значить, оце зверху це блок із двома кранами. Потім це у нас іде на форсунку, оця трубка. Це у нас іде на манометр. І це у нас іде до плунжера. Так, ну і оці дві трубочки, це вони йдуть до заливної горловини. Я думаю, вони в ролі сапуна. Так, ну і сама ванна, піддон, прокладка резинова. Є тут навіть солярки. Так, зараз ми цю стару соляру зальємо. Це буде для промивки, для технічної, технічна солярка буде. Заливати її в бак чи тут оставляти ніхто не буде. Мабуть, тут Саня солярка вісімдесятих дев'яностих років. Так, ставимо тепер цю всю апаратуру. О! Припаяв крокодильчики, підключаємо плюс на плюс, мінус на мінус і включаємо тумблер. Ось так працює. Значить, турбіна засасує воздух, ну не так, як в пилісосі, звичайно, ну відчутно. І виходить воздух ось тут по обидва боки, бачите, є пази з одної сторони і от там з другої сторони. Якщо так дивитися, то виходить воздух з-під цієї кришки в сторони виходить. На рахунок оцього другого крану, е, значить, розкажу зараз е, мої думки, для чого він е, тут встановлений. Оцей кран, понятно, це скидає тиск.
щоб відкрутити форсунку. А оцей кран перекриває доступ до манометра. Тобто, коли ми накачуємо тиск, тиск іде тільки на форсунку. Виключається оця магістраль, тобто пряма подача на форсунку нам дає можливість чітко подивитись на сам розпил. Якщо підключити до манометра, то тиск буде трошки плавати, так як там є, ну, своя система у цьому манометрі, ну, я думаю, ви розумієте. Коли ми закриваємо кран, вся ця система, виходить, вона жорстко з'єднується і можна таким чином подивитися, ну, якість самого розпилу. Так, ну і на рахунок цієї заглушки також розкажу свої думки. Ще раз показую, звичайна заглушка, ставимо її на місце, підтягуємо, відкриваємо кран до манометра і закриваємо кран зливу. Закрили і тепер накачуємо тиск в системі. Так, ось заглушка. Дивимось на манометр. Стрілочка стоїть. Ну, бачите, зовсім не рухається. Тобто таким чином можна перевірити саму герметичність цього прибора. І тепер, якщо ви сюди підключили форсунку, накачали тиск, а тиск не тримається, стрілочка повільно падає, це означає те, що розпилювач не тримає. Я вже хвилин п'ять, мабуть, чекаю. Камеру поставив на штатив. Тобто ось зум, бачите, в живому часі. І стрілочка стоїть на місці. Давайте тепер наглядно подивимося, як він працює. Олександр Миколайович приніс форсунку з мотоблока. Ну, років чотири цей розпилювач ходить на мотоблоці. Бачите, який тут уже нагар. На холодну мотоблок трошки піддимлює, як нагріється, диму немає. Тиск повинен бути сто сорок два по інструкції, правильно? Ну, сто сорок п'ять приблизно виставляємо. Значить, ми до цього мотоблоку, так як тут е, оцей вихід, вірніше вхід від Т Н В Д збоку, бачите, форсунки отак, то нам прийшлося трубочку під цю форсунку отак загнути, ну, підігнути. Підтягуємо знизу і зажимаємо саму форсунку. О! Так. Цей кран відкручений, цей закручуємо і накачуємо тиск. Давай подивимось, наскільки вона спрацьовує. Ну, вона в тебе ще й нормально настроєна, бач, сто сорок п'ять.
Але ж на самому розпилювачі є висить така капля, тобто вже вона не герметична. Давайте покажу, як воно працює без турбіни. Туман тут трошки виходить. В принципі, це форсунка штифтова, і вона б'є точно туди в крильчатку. Але трошки соляри сюди туману виходить, бачите? Зараз включимо турбіну і попробуємо з нею. Все, туману тут зовсім ніякого немає. Так, скинули тиск. Тепер закручуємо обидва крани. Стрілочка тепер не буде працювати, а буде просто, подивимося на розпил. Я думаю, вам видно.
Я хотів розпил зняти, як я його зніму.
Бачите, через раз спрацьовує. О, трошки сцикає. Ну, коротше так, виключаємо. Ну, розпилювач, в принципі, він ще походив би, но ми ж любимо все робити по красоті. І Саня купив такий новенький. Ну, чотири роки він відпрацював, триста гривень коштує. Зараз поміняємо і підстроїмо розпил. Так, знімаємо старий і ставимо новий. Цей кран відкручений, цей закрутили і накачуємо. сто сорок п'ять, Сань, диви. Чітко. Давай включимо, хай воно витягує. сто сорок і п'ять. Чітко. Тиск скинули, закручуємо обидва крани і дивимось тепер розпил який.
Бачок затягує туди туман. Так, капельку перевіряємо знизу. Дивіться, сухо. Палець сухий. Так, ну що, друзі, от таке сьогодні відео вийшло. В принципі, прибор такий цікавий. Нагадує ті давні радянські часи, коли робили все надійно, потужно на времена. І працює він і по сей день вісімдесят дев'ятого року. Я думаю, що він послужить та послужить. Так що нехай ваші форсунки працюють, дизельні двигуни заводяться в будь-який мороз. Ну і як завжди, ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі. Мирного неба. Пока. О, дим, вже пішов дим. Так, це я чую, чувствую, таке відео буде, як отой раз. О! Чітко. Вообще дима нема. А ну газни так. Чітко. Бомба.